І тут хотіла би пере- перейти на питання. А, Колеги, е, також є питання із, е, із чату, які вже більше е, стосуються таких матеріальних, а, матеріального з- частини розгляду справи. А, Може, ви поділитеся вашим досвідом, а, з обґрунтуванням яких елементів є найбільші труднощі у споживач-, е, у позивачів? Мабуть, з третім. А, Марія, може, ти почнеш, а далі колеги підхоплять, чи хто готовий, е, такий видати перший коментар.
Да, дякую, Катя. <clears throat> Дуже таке цікаве питання, з яким найбільше. Це, звичайно, залежить з тим, з яким елементом у позивача, я б сказала, найменше доказів може бути. Звичайно, якщо ми говоримо про наявність торговельної марки зареєстрованої позивача, і у відповідача її не може бути, то, звичайно, що перший елемент не так вже і важко й довести для позивача. Звичайно, що, що стосується законних прав та інтересів, і да, мабуть, ви праві, е, найчастіше всього це недобросовісне використання і реєстрація е, доменного імені, але я б сказала, що все ж залежить від того, як саме позивач пропрацює це питання, тобто чи надасть докази використання доменного, для яких цілей, для якого вебсайту використовується доменне ім'я і так і далі. Тобто я б не сказала, що з яким саме є на, ну, найважливіше, найважливіше довести для позивача, але я б сказала, що для позивача найважливіше довести кожен і, звичайно, працювати, щоб е, арбітр потім не допрацьовував це питання за позивача. Тобто це, це моя така позиція.
Мгм. Марія, дякую. Е, Колеги, хтось хоче додати?
Е, да, якщо можна, я додам. Дякую.
Так, Тарасе.
Е, Тарас Кислий. Значить, е, знаєте, в моїй практиці, напевно, найскладнішими справами е,
Пропав звук, вибачте.
сторони зверталися. Чутно мене? Чутно мене, я вибачаюсь, зв'язок не дуже.
О,
Чуєте мене?
е, з перериваннями зараз гарно чуємо.
Чуєте?
Так.
О, от, е, да, намагатимусь швидше, поки є зв'язок. Спори, в яких сторони застосовують ю ей ді ар пі як частину якоїсь великої там судової битви, це буває декілька судових справ, які розглядаються в українських судах. Бували такі зав'язки, коли там ще додавалися кримінальні провадження. І от в такому разі досить складно і одній, і іншій стороні, звісно, презентувати чітко свою позицію. Є таке нагромадження аргументів, і інколи є намагання сторін перекласти на адміністративну панель невластиву їй функцію вирішення якогось питання, яке ще не було вирішено в судовому порядку чи в кримінальному провадженні. Відповідно, ніколи, звісно, адміністративна панель на себе таку невластиву функцію взяти не може. От, і е, е, в таких справах я б порадив е, це сторонам враховувати. І, звісно, якщо е, справа обтяжена судовими спорами е, в загальних судах е, або ще й кримінальними провадженнями, я б радив сторонам е, дуже відповідально підійти до викладення обставин е, саме з врахуванням доведень, доведення кожного з трьох елементів, тому що коли сторони просто розповідає спочатку одна сторона про всю історію своєї війни, потім друга розповідає про весь свій біль, який вона відчуває в цій справі, буває дуже складно, власне, розділити це самому, доводиться розділювати по трьох елементах і розібратися в цьому клубку конфлікту для того, щоб витягнути там ту маленьку ниточку, яка стосується, власне, ю ей ді ар пі. Оце отак з мого досвіду. Дякую.
Дякую. Я також хотіла б додати зі свого досвіду, що, дивіться, якраз нам в даному випадку, якщо ми розглядаємо справу за процедурою ю ей ді ар пі, якраз дуже таким корисним є первинний досвід, який був отриманий, напрацьований якраз з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року стосовно підходів до вирішення справ за процедурою ю ді ар пі. А насправді можна чітко виділити декілька категорій справ, за якими вже на підставі прецедентів вибудувалися певні підходи і критерії, за якими арбітр досліджує і встановлює наявність ознак недобросовісності у діях відповідача. І такі категорії справ, вони дуже часто поділяються на використання, на, на наявність ознак добросовісності, наприклад, у використ-, при використанні торгівельної марки в доменному імені дилерами або реселерами. А, тобто цікаво, що ю ді ар пі в даному випадку забезпечує все-таки баланс вільної торгівлі, так, і баланс виключних прав правовласника забороняти використання торгівельної марки. Є напрацьовані підходи до оцінки добронаявності недобросовісності у випадку невикористання доменного імені.
І також, наприклад, використання доменного імені із якимись зловмисними цілями або для діяльності, яка заборонена законодавством. Тобто нам в даному випадку стає в нагоді саме практика ю ді ар пі, і насправді е, вона дає дуже гарні для арбітрів керівні настанови для того, щоб якось <clears throat> ефективно здійснювати розгляд справ. Тобто ми в даному випадку не керуємося виключно суб'єктивною оцінкою тих обставин, про які дуже часто і розлого люблять написати сторони. Але стосовно саме питання недобросовісності і питання наявності прав і законних інтересів, я ще раз наголошую на те, що дуже часто відповідачі не користуються своїм правом на захист і не подають відповідь на позовну заяву взагалі. І оскільки арбітр виносить своє рішення лише на підставі наявних доказів, тобто в нашому випадку ми бачимо, що навіть якби відповідач надав відповіді, надав аргументи на користь реєстрації доменного імені, добросовісності реєстрації, рішення могло би бути іншим. Тому ми якраз зі сторони арбітрів, я думаю, може відкоментуючи мої колеги, дуже закликаємо вас, якщо ви є представниками також реєстрантів доменного імені, все-таки звертати увагу на те, що реалізація права відповіді на відзив може дуже суттєво вплинути на розгляд справи. Тому що ми будемо ґрунтуватися на оцінці всіх фактичних обставин і, зокрема, аргументації відповідача, тому що відсутність відповіді на відзив якраз може тлумачитися дуже часто не на користь, не на користь відповідача. І оскільки у нас, у нас основний стандарт доказування, який ми ще раз нагадуємо, це баланс вірогідностей, тому, відповідно, арбітр буде виносити якраз своє рішення лише на користь тієї особи, яка в свою, скажімо так, корзинку підібрала найбільшу кількість аргументів на користь своєї, на користь своєї позиції.